І так, понеділок, двадцять друге липня, моя вага. дев'яносто вісім з половиною. Так і пишу. Так, світла нема. Включила підсвітку. Значить, учора в мене була вага дев'яносто вісім з половиною і сьогодні така сама. двадцять друге, дев'яносто вісім з половиною. Ну, така у мене вага. Так, обміри я робила коли? двадцять четвертого числа. Ну, зроблю цей раз першого, першого серпня. Всім привіт! Всім доброго ранку! двадцять друге липня. Сьогодні понеділок. Збираюсь пити каву. Так, поп'ю каву та попланую день. Зараз уже восьма двадцять. Восьма двадцять три, здається. Так. Зранку не хотіла нікуди йти. Поспала. Поспала сьогодні. На вулиці прохолодно, класно, на кінець-то. От. Та думаю, посплю, полежу. Полежала. Так, а тепер поп'ю каву і займусь знову огірочками. У мене ще пів'ящика огірків. Поки що така робота. Зараз поп'ю каву, десь потім через годинки дві-три щось приготую собі поїсти. Та й все. Буду показувати, що роблю. Все. Гарного всім дня і смачної всім кави. Давайте до включення. Вийшла на город, покажу вам помідорчики.
От що я хочу вам, дівчата, сказати. Помідори із сіяних, сіяні помідори, ті, що з насіння, набагато кращі. Ось дивіться, які сливки. А ті, що із розсади, тільки як дерева, а помідор нема. Ну ось, кущ це із розсади, гляньте. Гляньте, який він високий. Мені по груди вже. А помідор на ньому немає. Дивіться. Немає. І цвіту не бачу. Цвіт зверху тільки ось. Оце тобі таке. Це вже перевірено. Тільки треба сіяти насінням. І все. Ділянка сіяння. Ось, дивіться. Ось, ось. Он, он. Ну, куди не глянь, помідори. Бачите? Ось. Куди не глянь, помідор. А там нема. Так, тринадцята тринадцять, боже. Я так хочу їсти, прямо умру щас. Фух. Упоралася з огірками, все, слава Богу. Піджарила собі три яйця, качан кукурузи зварила. І салат, такий, як вчора робила, з баклажан, помідор і цибуля. І чаєм зап'ю. Так, все, дівчатка, давайте, бо я зараз умру прямо у вас на глазах. Їсти сильно хочу. Все, давайте. Смачного. Готую собі на вечір ПП котлетки. У мене є курячий фарш, пів кабачка, цибулинка, яйце, сіль, висівки. І це все я вироблю котлетки на деко і в духовку. І ще зроблю млинці ПП. Теж кабачок, висівки, вівсяне борошно, сіль, перчик. І теж на одне деко це я все складу і в духовку. Все, поїхали.
Присипала сиром. Млинці вже майже готові, котлетки ще не готові. Поприсипала, ще ставлю в духовку. Так, вісімнадцята година рівно. Вимкнули світло тільки що. Ну ось, готові мої котлетки і млинці. Все, слава Богу. вісімнадцята тридцять п'ять, поки не геть темно, сідаю вечерять. Котлетки, салат, ви бачили, як я робила його вже. Кавунчик і млинці. Все, всім смачного. Ось залишилась в мене котлетка, салат, пів млинця я з'їла, а кавунчик поїла весь. Оце так. Так, все повечеряла я. Буду йти в кімнату. Поставлю вам відео. Не поставлю, а змонтую. А коли вже з'явиться світло, тоді вже і буде і відео. Дякую, що дивились мене до кінця, що пишете мені коментарі. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.